Всім вітання! Зараз таке покажу важливе відео для пошукачів вільної енергії і для тих, хто мріє про безпаливні генератори. Чи реально брати енергію з простору? Питання філософське. Ми її постійно беремо, нею користуємося, але можна брати по-різному. Можна брати з допомогою вітрової електростанції, з допомогою гідроелектростанції. Навіть ті дрова, які ми спалюємо, це також беремо енергію, яка була послана сонечком, дерево її акумулювало, і потім ми її перетворимо в теплову енергію. Це такий якби ліричний відступ. Вчора виклав відео, яке досить таки цікаве не тільки для вас, а й для мене самого. Відео було не одне, їх було два, одне довге, одне коротке. І тут в мене дві схеми. Одна загальна схема, а це знизу додаткова схема, це зняття роботи із землі. Тобто оця катушечка, вона скомутована на землю, і вже цей контур стоїть в цьому полі, яке йде землі. Це досить таки важливо. Хто слідкує за каналом, я демонстрував, якщо я цей контур знімаю, кладу збоку, ніякого ефекту немає. Тобто, коли ми прив'язані саме до заземлення, ми маємо ці цікаві ефекти. Зараз я беру акумулятор, це в мене плюс, от, і включаю сюди. Нулі. Вхід з акумулятора сюди заходить, і генератор виключу. Включаю генератор. Стаю рукою, відкидаю руку. Тобто вже навколишнє середовище починає впливати на роботу системи. Вчора в короткому відео я показав, як впливає антена, коли я стаю на серединку. От в мене тут друга катушечка, оце вона. Зараз я беру антенну. От в мене антена. І я стаю на, бачите, вісім шістдесят. Коли доторкнувся, відкидаю.
двадцять вольт додається. Тепер на схемі є нульова точка, яку я демонстрував. Зараз я постараюся стати на неї. От, стаю на неї і дивимося. вісім дев'яносто чотири. Відкинув антенну. Так, от антенна. Система розганяється. вісім і сім. дев'ять, тридцять, ну, нуль три вольта додається. Відкинув. дев'ять. Добавляю. Чути по обертах, це додаткова вартість. І тепер дивимося на споживання. Зараз перехвачу руку. Так, от споживання в мене нуль дев'ять ампера. Стаю на середню точку. Споживання йде донизу. Коли я відкинув антенну, от, струм більший. Тобто е, приріст потужності на навантаження відбувається не за рахунок споживання, а за рахунок впливу саме навколишнього простору. Так, розгін системи я демонстрував. От, він відбувається постійно. Тобто ми стартували з однієї напруги, де постійно розганяється. Напругу на акумуляторі я також демонстрував. Сьогодні головне, що я вам показав, що система відкрита. Коли ми приєднуємо контур з антени на землю, ми маємо приріст енергії. Зараз в мене є ще друге заземлення. Подивимося, як воно впливає.
Тобто другий контур заземлення також дає приріст енергії. От я став сюди. одинадцять вольт, тут кинув, пішла просадка. І дивимося по струму споживання. Струм споживання йде донизу, пішов доверху. І тепер стаю на середню точку. А вже тут, коли я дав заземлення, йде спад. Тобто, зараз поставлю рестарт. От у нас напруга одинадцять вольт, коли я торкався антенною на середню точку. От у нас йде просадка, тут йде додавання. Тобто має значення навіть чи ми користуємося антенною чи заземленням. Один ланцюжок, коли я, так, коли я ставав цю точку з заземленням, у мене йде відбір енергії, коли я стою антенною, тут йде у нас додавання енергії. А коли вже на е, оцю мідну вставочку в цей контур, коли я сюди давав, і земля, і антенна дають приріст. Це такі питання, які ще буду вивчати, з вами буду ділитись. Стартували з однієї напруги, іде розгон далі. Так, після розгону система знаходилася цілий день в спокої. Все по нулях. Зараз відкидаю заземлення із трансформатора і включаємо струм. Так, бачимо сто один ампер. Так. Заземлення повернув назад, а гарячий кінець зараз вийняв. Так, включаю генератор. Той самий ампер. Тепер дивимося на частоту. Частота шістдесят три кілогерци. Хоча сам генератор дає двадцять один. Тобто система множить в три рази. Так, тепер на гарячий кінець трансформатора високовольтного на феритах даю навантаження.
Тобто так у нас один і один. Коли даю навантаження, споживання зменшується трошки, ну незначно. А тепер даю на навантаження вже на другий трансформатор. Вони включені послідовно. Якщо брати по класиці, то коли ми навантажуємо кожен трансформатор, у нас здійснюється зростання споживання. Тепер я включаю, запрацював двигун, струм зменшився і частота. Так, я потримаю, щоб ви бачили. Так, частота зараз, двигун набирає оберти, частота почала пригати. Напруга стартова вісім вольт. Так, проміжні покази показав. Тепер навантаження я приєднав і включаємо знову живлення. Дивимося, як частота. Напруга вісім вольт. І зараз приєдную на нульову точку, так як тут оцю точку, от, приєдную антенну. Бачите, те, що я демонстрував спочатку, був приріст, перестало світити сонечко. Коли я тут доторкаюся, Частота виростає. Коли я приєдную на цю точку, частота не міняється. Тобто ці процеси, вони досить таки тонкі. Налаштування і споживання було більше одного ампера, зараз менше з навантаженням. Зараз зроблю зупиночку, і коли вже розгониться, от було вісім з половиною, стало вже дев'ять з половиною. Напруга на навантаженні виросла вже до одинадцяти і чотири. Трошки порушив конструкцію, вернув назад. От, і ефект, коли я додаю антенну, от зараз я буду сюди доторкатися, дивимося. І виростає, оберти виростають і напруга. Відкинув антенну. От антенна в мене в руках. одинадцять і сім. Антенну додав дванадцять. Тобто три десятки антенна додає. Так що ви побачили, що коли я додаю, от у мене відкинув антенну, споживання пішло доверху, приєднав антенну, споживання йде трошки донизу, і при цьому напруга виростає на навантаження. Відкинув, напруга пішла донизу, приєднав, напруга пішла доверху. Важливо, що зростання потужності навантаження відбувається, коли ми ставимо антенну із зменшенням струму в первинному колі і зростанням потужності на навантаженні. Всім успіху і до нових зустрічей!